Привіт, друзі, а також нові глядачі і підписники. Мене звати Оксана Тріль, і тут на своєму каналі я ділюсь зазвичай парфумерним досвідом. Сьогоднішнє відео – це продовження відео попереднього про мої парфумерні жахи. І якщо говорити відверто, то не хочеться бути категоричною, і не завжди так буває, що парфуми або любиш, або ненавидиш. Є такі парфуми, які просто подобаються. Є парфуми, які можна носити під спеціальну подію, під спеціальний настрій. Вони не завжди доречні в повсякденному житті. І сьогодні я хочу розказати про парфуми, які я спочатку не зрозуміла, деякі взагалі зафукала, але на сьогодні це, я не можу сказати, що це моя любов, деякі дійсно любов, а деякі парфуми я поважаю, мені вони подобаються, мені подобається їх розгадувати, тож не буду <laughs> довго говорити, почнімо. Перший парфум на сьогодні, я про нього вже говорила, здається, в парфумах для розкішної жінки. Цей парфум я довго оминала, тому що на початку він мені дуже не сподобався. Тут багато фруктів, якщо не помиляюсь, груша є. Я так сьогодні піраміди не буду <laughs> моніторити, просто розкажу про свої враження. І цей, як завжди, <laughs> цей парфум, він для мене спочатку виявився надто солодким, все було в ньому надто, надто квітів, надто фруктів, і перш за все занадто солодкий, занадто гурманський. Він на мені і пудрив, і не сідав як слід, і я думаю, що, можливо, тому що перші випуски були трошки інші, а цей випуск у мене новороб. Аромат, який я почула 2 роки, приблизно 2 роки тому, вже війна почалася, і якось на зупинці я почула шлейф. Я зрозуміла, що цей шлейф, скоріше за все, належить La Vie Est Belle. Але він звучав, до речі, це була спека. Ну, можливо, не спека, але досить тепло було на вулиці. І мені просто захотілося, закортіло його мати в себе на поличці. Аромат, який відкрився дійсно і фруктами, і квітами.
Я знаю, що тут багата піраміда, а може і не багата. Зараз піддивлюся, все ж таки хочеться не бути голословною. Небагата. Тут є, до речі, чорна смородина, яку я не відчуваю тут. І груша. Грушу дійсно можна почути. Ірис, жасмін, із квітів всього дві квітки. І праліне. Праліне, ваніль і білий мускус. Ось на початку свого захоплення, коли він мені не сподобався, аромат 2012 року, мені тут, я ніяких фруктів взагалі не відчувала, праліне, мускус, ваніль, от все, що я відчувала. Можливо, ірис. Зараз для мене цей аромат носибельний, зараз він яскравий, жіночний, і я думала <laughs> собі, чого ж я його так, оминала, так? Я думаю, що, можливо, гормональний фон змінився, можливо, кожні 5 років змінюється, у нас змінюється сприйняття ароматів. І взагалі мені на той момент, коли він мені не подобався, мені подобались більше такі індустріальні, шкіряні, гумові, удові аромати. Вони дійсно мені і зараз подобаються, але смаки трошки розвернулися в сторону гурманіки, і тому цей аромат у мене зараз в фаворитах. Я його, мало того, що я сама отримую задоволення, коли я його ношу, від цього шлейфу отримують задоволення люди навколо. Дійсно потрібно наносити, мати міру в нанесенні аромату, і тоді буде вам щастя. Ось така історія з La Vie Est Belle. Наступний аромат так само не справив на мене враження, коли я з ним познайомилась. Я на той момент була під впливом класичного опіуму, дійсно такого богемного, артистичного, багатого аромату. Я можу сказати, цей аромат так само багатий, тільки в іншу зовсім сторону, якщо той в сторону орієнтальності, східності, то цей парфум дуже мені нагадує вайб La Vie Est Belle, тільки він, як і флакон, створений для того, щоб його носити на вечірках. І от тут є дуже класна кава в Взагалі мені кава подобається в люксі тим, що вона така капучиніста, вона така, скоріше за все, з молоком і солодка. Взагалі я люблю каву в ароматах, але в люксах особливо. Знаєте, це я повертаюсь до цього аромату, коли мені хочеться відпочити, коли мені хочеться такі лагідні обійми. Він такий тусовочний, я можу сказати, також компліментарний, шлейфовий. І тут всередині є фльор-д'оранж, який його наче підсвічує зсередини. І от він такий, дає йому трошки пронизливості. Я його дуже люблю, в спеку він також класно шлейфить, класно розкривається, хоча зазвичай багато хто його любить носити саме взимку, але я люблю його цілоріч носити. Наступний аромат, аромат провокація, більше люксів сьогодні не буде. Аромат провокація – це кокаїн від Френка Бокле. І цей парфум взагалі у мене викликав такі асоціації з якимось <laughs> з нудотою, з блювотою, я не знаю, з індолом, тому що тут є тубероза і лілія, які зазвичай можуть такі ноти видавати. І я до сьогодні відчуваю в ньому індол, відчуваю. Але цей індол от і надає йому цієї родзинки. Він стає, ну він не стає, він взагалі чуттєвий аромат. Я думаю, що такого флакончику вистачить на все життя, тому що дозування він все ж таки, він любить дозування, він... Ой, ну він... Зараз, ну, розкажу свою історію. Я його не зрозуміла, зафукала на початку, а потім почула шлейф. Я його не запам'ятала, просто почула шлейф від когось, запитала аромат, мені розказали, я побігла, купила флакончик. На мені я відчуття мої, враження від нього не змінилися. Я все ж так відчувала цю лілію і туберозу. До речі, тут і праліне є, і тютюн. І от, мабуть, тютюнові ноти я також люблю в парфумерії. І все вкупі він дає мені такий якийсь, ну, яку таку, я, ну, не стомленість, такі нігу якусь, я не знаю. Ну, він досить сексуальний, я би сказала так, не для кожного. І він, є аромати погодозалежні, а цей аромат як сяде. Якщо він сяде, буде тішити.
На мене він рідко коли нормально сідає, тому я його ношу подалі від лиця. Але завжди, коли я ловлю цей шлейф на вулиці, я отримую кайф і задоволення. Згодом, буквально через хвилиночку, я думаю, що це, що це, що це за краса така? Згадую, що це кокаїн, і завжди роблю людям компліменти. Ну, я не знаю, от він такий якийсь дивний для мене, але щось в ньому таке є, до чого хочеться тягнутися, його хочеться нюхати. І от полярність від ненавиджу до люблю і навпаки. От тут сподобався в шлейфі, ти його собі купляєш, і він на тобі знову не сідає. Ось такі враження від нього. Але я його поважаю, ношу його досить рідко. І коли я почую десь його в шлейфі, от, мабуть, тоді мене захльостують ці емоції, і я приходжу додому і наношу його на себе. До речі, чоловік його ненавидить. Наступний парфум – це всім відомий аромат Roses Musk від Montale. У нього багато прихильників, багато ненависників. Ну, як насправді і у кокаїна, і далі ще будуть такі аромати специфічні. І от я цей аромат також не одразу признала, <laughs> не одразу його купила, тому що на мені він ніяк не відкривався. Це така істерична троянда. Ось так я її відчувала раніше. <laughs> І мускус. Всього дві ноти. Можливо, там ще якісь ноти є, я не пам'ятаю. Але я відчуваю ось мускус і троянду. Троянда досить, до речі, натуралістична і така, можливо, навіть болгарська, така жирна, така запашна троянда. Хто любить троянди, не оминайте. Я, до речі, цей парфум більше мені він подобається, я його бачу на брюнетках. Мені подобається так його пульвік витирати. І троянда дійсно тут, ну, дуже класна. Аромат директор сексуальності на моїй поличці, <laughs> я його так називаю жартома. Але також його потрібно пробувати, тестити перед тим, як купляти. Він не залишається поміченим, це аромат такий статусний. Ну, його можна носити кожного дня, але дозувати, і якщо ви будете його дозувати, він буде вас тішити, як і мене зараз. Наступний парфум – це Ganymede. Всім відомий у нас зараз в Києві, власне, засилля його. І навіть не дивлячись на те, що його дуже багато я відчуваю в різних місцях, <clears throat> Особливо в таких людних, в центрових місцях, в якихось торгівельних центрах. Цей аромат я часто відчуваю і, ви знаєте, це дуже дорого-багато, це сучасно, це трендово, і можу сказати, що аромат дійсно вартий уваги. Я його коли купила, не одразу зрозуміла, чого стільки, ну, чому до нього стільки уваги. У мене вже була Бакара, і Бакару я одразу сприйняла, вона мені одразу на мене справила враження, я її покохала прямо з першого занюху. То цей аромат, він такий трав'янистий, зовсім не солодкий, можливо, ледь-ледь, інколи якісь там ноти є, згладжуючі, пом'якшувальні, але він такий гостренький для мене. Я відчуваю тут от саме таку індустріалізацію. Він трошки гуми, трошки тютюну, трошки поліграфії, якась землистість в ньому є, якісь такі трав'яні ноти схожі, можливо, це не трав'яні, а якийсь такий тютюн, мокрий лист тютюна. Тому що не схоже, щоб це було як такий сухий тютюн, а саме такий вологий лист тютюна. Взагалі аромат дуже цікавий, грайливий. Я думаю, що його неможливо не впізнати, але на кожній шкірі він якось себе по-іншому проявляє. Можливо, я ще, до речі, у мене, я знайома з Тілією, яка мені дуже подобається, і вона мені більш носибельна, ніж Ганімед. І я не знайома з Енцеладом, і мені хотілося би познайомитись, можливо, це я Енцелад відчувала, тому що кажуть, що вони якось перекликаються між собою. Я його не бачу з майкою і шортами, ну, можливо, це потрібно мати якусь супердоглянутість, якийсь такий статус своєрідний. Ну, цей аромат статусний, він, не бачу його на дешевих дівчатках, не знаю, на підлітках. <laughs> Вибачте, що я так говорю. Ну, інколи от такі, бачиш, такі зграйки підлітків, які там матюкаються і ну, неприємне явище. От на таких дівчатках я не бачу його. Це аромат такий статусний, і я би сказала, що він навіть аристократичний. Я би його могла включити в таку добірку. Наступний парфум Це Nasomatto від Nudiflorum, який я купила всліпу і трошки жахнулася, коли його нанесла на себе. Це був всього один пшик, і він мене не відпускав, я його потім побігла змивати. Специфічний аромат, але я спочатку його виставила на продаж, потім в мене його одразу не купили, я почала його потихеньку-потихеньку до нього підходити, і якось він мене заворожив. Тут контрастна композиція, з однієї сторони якась неймовірна м'якість в ньому є, я не знаю за рахунок чого, можливо, це мускус такий надм'який, ну щось таке приємне, м'якеньке, можливо, молочне, щось таке дуже приємне для мого носа. З іншого боку, фужерна складова, така трав'яниста, трошки гіркувата, але гіркуватість, до речі, от трав'янистість мені схожа з Ганімедом. І от він на контрасті постійно я, коли його на себе наношу, відчуваю цю трав'янистість, і потім мені розкривається оця м'якість. І за оцей кайф переходу від трав'янистості до м'якості я ладна багато чого віддати. І я його залишила в себе в колекції. Він дійсно дуже гарно розкривається, я отримую на нього компліменти. І, до речі, от кругленька, кругляшок кришечка, це говорить про те, я колись чула таку думку, це не 100%, що це так і є, що це істина, що такі прямокутні кришечки – це для чоловіків, а кругленькі кришечки – це для дівчат. Я не знаю, чи це я одна чула таке, чи це дійсно так. І десь начебто на офіційному сайті таке написано. Я його бачу як унісекс і на чоловіках, і на жінках. Він дуже гарно шлейфить. Оце мій один з улюбленців, але я його рідко ношу. Інколи десь в якусь охотку, під особливий настрій, богемний парфум. Я думаю, що він також не на кожен день і потребує особливого луку, якогось такого образу, якогось вбрання, мені так здається. Наступний парфум – це Thomas Kosmala No.4. Також у мене Є Thomas Kosmala номер 10. Я не знаю, <laughs> з чого почну з четвірки. Четвірка — це аромат, як по мені, от яке він враження перше справив на мене, це хімічна атака. Я прочитала, що він схожий на Бакару і Кірки, що це, типу, така суміш. Але це не так. Можливо, Кірки так, а Бакара ні. Бакара, вона м'яка і вона зовсім інша. Бакара, у неї такий дуже такий тендітний, тонкий шлейф. Там є стерильність, є бинтовість, але вона в якомусь такому, в якійсь хмарці солодкій, такій полуничній. Так? Тут зовсім немає солодкості, тут тільки мускус кірки подібний, і він, мабуть, гучніший, ніж в Кірки. Але він якось і м'якіше. І тут я відчуваю цитрусові ноти. Цей парфум у мене замовляють і жінки, і чоловіки, і приблизно, якщо у відсотковому співвідношенні 50 на 50. І ви знаєте, саме на чоловіках він дуже класно розкривається. Він мені подобається на чоловіках. Ні, ну, звісно, це хімічна атака, це газова атака, отак. Я його залишила у себе, хоча він мені не сподобався категорично на початку, але якось я його нанесла, розношувала і декілька отримала декілька висловів щодо нього, декілька компліментів, запитань, і вирішила його залишити, бо дійсно він, дивлячись, на кого він сідає, і дивлячись, скільки його нанести. Аромат цікавий, прямо от півтора року, як він у мене, і він б'є рекорди продажів, оцей аромат. Також мені захотілося спробувати десятку. Написали, я прочитала в коментарях, що вони дуже схожі. Але цей аромат здався мені ще більш яскравим, не таким гострим, ну, мені здається, також <laughs> хімічна атака, але трошки з іншими нюансами. І я не можу пояснити, що тут таке, але це також якесь щось сучасне, трендове. І у мене вже забронювали цей залишок, і скоро в мене не буде цього парфуму, але я його шукаю тепер знову, тому що запитують, питають, досить популярний цей бренд, і особливо ці два аромати.
Так, я до них якось підлаштувалася. Ну, немає такого, що я їх там не можу терпіти, просто такий специфічний газовий вайб. Так, у мене також ще є, видно буде чи ні, Amouage Guidance, аромат, який мені вислала в подарунок підписниця Вікторія, за що я їй неймовірно вдячна. Хоча спершу це був... Я нанесла такий один жирний пшик, і це було занадто. Я його побігла змивати. Потім подумала, що тут він відкрився мені досить багато жасміну. Тут взагалі в цьому ароматі багата піраміда, як ви вже зрозуміли, і взагалі з амуажами я на ви. І цей парфум, ну, хотілося мені, не дивлячись на те, що я його побігла змивати, він десь залишився в порах моєї шкіри, і потім, коли я його змила, доносились ці відголоски. І мені це сподобалось. Оці залишки, що там залишились, мені сподобались. Аромат з фруктами, з молочністю, з якоюсь сандаловістю. Тут всього стільки намішано, що в мене, я розказую про нього, я його нюхаю, і в мене якісь мурахи по шкірі, от настільки він на мене впливає. Я його захотіла, декілька разів до нього підходила. На роботу мені заборонили його носити мої колеги, <laughs> наносити на себе. Потрібно десь 4 години гарно прогулятися, щоб з таким шлейфом заходити, або намазом його використовувати. Але він мене нескінченно манить до себе. Це якась чарівність, не знаю. Я захотіла його офлаконити, подивилась на ціну, мене трошки вона відлякала. І ви бачите, цей пробник був повний у мене. І я навіть половину ще не зносила. Його потрібно досить небагато, взагалі не рекомендую його купляти всліпу, навіть тому що у нього, як і у Бакари, і у Ганімеда, є свої прихильники і є свої ненависники. І я думаю, що популярність його буде рости. Він дуже цікавий для мене. І я би хотіла таке мати. Він дуже грайливий, відкривається різним, він такий різнобарвний.
Квіти, молочність, сандальність, така солона сандальність і вершкова при цьому. Ну, щось таке в ньому дуже приємне. І жасмін. Жасмін тут прямо дуже я сильно його відчуваю. Але він, скоріше за все, цей жасмін може таке несприятливе враження на оточуючих приводити, не знаю. Але ну, так він мені сподобався, так мені не спочатку, а ось якийсь такий поступовий до нього, поступові кроки. Наступний парфум, ще два у мене буде, це Fleur Narcotique, який я також не одразу сприйняла. Ну, приблизно було таке саме відчуття, от як я з Guidance від Amouage знайомилась. Ну, хоча Fleur Narcotique я не побігла змивати, просто у мене був приблизно паралельний затест Бакари і Fleur Narcotique, і фаворитом стала Бакара. Але Fleur Narcotique поступово я до нього принюхувалась, слухала його в шлейфі від інших людей, і мені подобалось те, що я відчувала від інших. І врешті-решт я до нього, ми з ним якось співпали, і дійсно в мене було десь біля двох флаконів, два флакони у мене було, і потім якось ціни піднялися, і мені вже жаль, шкода витрачати стільки коштів на нього, але я все ще мрію, що я його поверну в свою колекцію. І ще один парфум, також провокація, це Kirke, який відомий всім. Багато про нього сказано, я лише скажу, що він мені відкрився на початку аміачним мускусом, ацетоновим таким. І спочатку мене це відлякало, а потім мені хотілося це слухати. Я пам'ятаю, що я тестила його в Брокарді, я від зап'ястку не могла відірватися. З однієї сторони, це щось було сумне, щось страшне, а з іншого боку, він мене приваблював. Я його купила після цього, також носити не могла, але от так потрішечку, маленькими дозуваннями все ж таки подалі від лиця носила. <clears throat> От тієї всієї краси, що пишуть там маракуя, фрукти, я взагалі не чула. Я чула тільки цей їдкий мускус. Але якось в шлейфі я почула Kirke, я одразу його впізнала, і він мені пахнув саме маракуєю. Він у мене був вдома, я прибігла, напшикалась, і отут щось там, мабуть, хімія Моя хімічна складова внутрішня якось там змінилася, і я відчула цю маракую, і, ви знаєте, прямо заграв він на мені, і я його почула з дівчини з молодої, він також їй личив, вона блондинка, до речі, і мені Kirke дуже класно, мені він здається, що він личить блондинкам. Ну, це моє таке суб'єктивне, звісно, але я дуже гармонійно себе в ньому почуваю. І відчуваю там саме мускус, фрукти і навіть пісок. Пісок я не знаю, як він, ну, пісок приблизно я розумію, це якась мінеральна нота, скоріше за все, і там все є. Ну, Kirke пішли на упередження і створили такий парфум, який, ну, якщо так брати, то він до сьогодні в тренді. Ось така моя добірка. Напишіть, будь ласка, в коментарях, з якими парфумами у вас були такі історії, які ви спочатку ненавиділи, потім любили, які парфуми у вас такі полярні, то ви любите, то ви ненавидите, і ви не можете зрозуміти насправді, <laughs> ваш це парфум чи не ваш, потрібен вам, не потрібен, і щось чіпляє в такому парфумі. От бачите, у мене досить багато таких ароматів, які мене якось так зваблюють <laughs> собою, спочатку відштовхують, а потім притягують. Ось такий мій досвід з моїми ароматами. Сподіваюсь, ми зустрінемось в коментарях. І я дізнаюсь про ваші парфуми, такі контрастні, як є у мене. До скорих зустрічей, далі буде.